Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні до вашої уваги 11 книжок, які я маю намір прочитати цьогоріч. На моїх книжкових полицях є чимало нових непрочитаних книжок і є, звісно, серед них такі, які я хочу прочитати найближчим часом. І серед цих першорядних текстів я обрала 11 і саме про них сьогодні вам розкажу. Нагадую вам про промокод Чекаєва, який дає 10% знижку у крамницях та на сайті Vivat. Також діліться думками в коментарях під цим відео обов'язково і переглядайте інші відео на моєму каналі, яких ви ще не бачили. Я певна, що такі точно є. Сергій Плохій і його «Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності». Це професор історії Гарвардського університету, він написав дуже багато книжок. Я не читала жодної, але в бажанках, крім цієї, є ще не одна книга Сергія Плохія. Це історія України від давніх давен до сьогодення, так, до сучасної нашої новітньої історії. Мені здається, я читала, що книга завершується якраз 14-м роком, початком агресії Росії проти України. Ось, власне, видання, яке, я сподіваюся, що оновить, доповнить мої знання з історії України, які мені треба ще дуже-дуже-дуже структурувати в своїй голові і ще не одну книгу прочитати на цю тему, тому це дуже величезна бажанка до прочитання цьогоріч. Спомини Йосипа Гірняка, книга, яку я просто мрію почитати цьогоріч і зануритися в історії про Леся Курбаса, про театр, про ось таке театрально-літературне, творче життя початку першої половини, середини ХХ століття. Я сподіваюся, що не відкладатиму надовго і все ж таки скоро почну читати цю книжку. Думаю, що це має бути щось дуже-дуже цікаве і також занурить в певні теми, в яких я не дуже розбираюсь, наприклад, про театр. Ось глибоко не знаю докорінно цієї теми і крім просто споглядання вистав так в театрах, але, власне, ось так історію нашого українського театру не знаю, тому дуже цікаво буде для себе відкрити цю тему. «Бахмут» Мирослава Лаюка – це книжка про російсько-українську війну, і це новинка.
Він разом із фотографом Данилом Павловим були із українськими захисниками і захисницями в Бахмуті, і, власне, там записували різні історії з перших вуст, і про них якраз розповідають у цій книжці. Мирослав Лаюк описав це все, і тут будуть такі репортажі і есеї, і також дуже багато ілюстрацій зафіксовано. Думаю, що буде така складна психологічно, морально до читання книжка, але дуже-дуже важлива. Я дуже-дуже хочу прочитати її і ознайомитись з цими всіма історіями, бо слухала інтерв'ю якось Мирослава Лаюка, і він там от трошки деталізував те, що він чув і бачив, і це, насправді вражаюче, як перетинаються просто людські історії, долі, і це настільки все вражало навіть його, що він казав, що просто, для фільму, якби таке зробити, то не повірили б, що таке буває. Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, і його книга «Війна за реальність. Як перемагати у світі фейків, правд і спільнот». Тут Дмитро Кулеба просто привідкриє трошки, я маю надію, ці якісь такі, власне, переговорні, цікаві якісь процеси, які відбуваються от на такому дипломатичному рівні, так, і саме як і ця боротьба відбувається, і це дуже цікаво. І от він тут дуже багато наводить різної інформації на цю тему, він знається на цій темі досконало і, відповідно, дуже буде цікаво почитати і послухати от наведені ним приклади. Він від 4 березня 2020 року міністр закордонних справ України, але й до того він був на різних також посадах, де представляв Україну на міжнародній арені, і освіта у нього відповідна, тому думаю, що книжка буде дуже цікавою. Хочу почитати цього року прозу Миколи Вінграновського, це його коротка проза, і тут будуть повісті і оповідання. Це книга з тритомника. От в мене, власне, є перший том поезії, я вже його прочитала. І зараз ось ще є такий том з короткою прозою, і мені буде дуже цікаво ознайомитися з ним. Марко Вовчок, Інститутка «Народні оповідання», і тут дуже багато оповідань Марка Вовчка, і мені дуже цікаво буде почитати, бо якщо у нас щось колись було читане у школі, то я цього абсолютно не пам'ятаю. І зараз хочу просто прочитати, і це для мене буде, мені здається, таке перше прочитання, хоча, можливо, щось і виринатиме зі спогадів, можливо, якісь історії, якісь тексти згадуватимуться, побачу. Прочитаю, обов'язково розкажу.
Ті, що співають у терні, це просто моя мрія, бажанка на моїх поличках, і тепер вона в мене є. Це один із подарунків на Різдво, але про це буде моє якесь одне із наступних відео, де я вам показуватиму новинки, нові книжки на моїх полицях. А цю вже зараз показую, бо я дуже хочу її прочитати цьогоріч. Ось така товстезна книжка «Ті, що співають у терні», Колін Маккалоу. Це книжка, я знаю, що тут історія про любов, і буде дуже багато описів і оповіді, зображення от такого життя, яке тут описано, так? І це буде дівчина Меккі, здається, її звуть, яка дуже приязно ставитиметься до священника, який її, очевидно, в якийсь час, момент її життя дуже підтримуватиме, а вона народилась в багатодітній сім'ї, і потім в неї до нього буде почуття, і я не знаю, чи воно буде взаємним, я не знаю, що далі відбуватиметься у книзі, але, очевидно, буде дуже багато всього різного, тому що книжка має дуже багато сторінок, майже 900, і це буде якесь, мені здається, дуже-дуже-дуже цікаве читання, бо я багато років мріяла про цю книгу, і ось нарешті її перевидали українською мовою, бо перше те видання я не купила свого часу собі на полиці. Кетрін Стокетт «Прислуга» – це книжка, яка вже зараз вийшла в новому виданні. А в мене є ось це видання, яке я купила 2017 року і досі ще не прочитала. Я пам'ятаю, бачила екранізацію, бачила кіно, і мені дуже сподобалась ця історія. І дуже вже занадто вона мені закарбувалася в пам'яті, що мені видавалося, що у книзі нічого нового, ну аж надто я не прочитаю. І от настільки дуже мене захопив сюжет той у фільмі, що я дуже пам'ятала все і от не могла <laughs> стерти з пам'яті, аби читати цю книгу. І мені здавалося, що тоді мені буде нецікаво читати от одномоментно, так, в той час. А тепер пройшло багато років, і я хочу прочитати цю книжку, хоча досі пам'ятаю історію. Тут буде про расову дискримінацію, це Америка, 60-ті роки ХХ століття, і тут буде дівчина, яка повертається в містечко і хоче написати свою книгу, хоче бути письменницею, а історії, які вона дізнаватиметься, її шокуватимуть, і Вона дізнаватиметься дедалі більше і більше правди про те, як ставляться в заможних білих сім'ях до людей, які працюють в них у сім'ях і виховують їхніх дітей. Так, часом це просто величезна кількість дітей, які на вихованні якраз у цих жінок, і як до них ставились, як їх не поважали і не вбачали в них особистість і справді таку людину, яка турбується, піклується про діток. Словом, я думаю, що це буде дуже-дуже цікава книжка, і вона також така величенька, і думаю, що дуже мені сподобається. Цю книгу я купила колись на розпродажі Віват. Я дуже любила ці гаражні розпродажі Віват, які колись відбувались часто. І я так часом купувала книжки, які я хотіла прочитати, а часом просто купувала за прекрасними, чудовими, низькими цінами якісь книжки, які, як мені видавалось, мені буде дуже цікаво прочитати. Але я на той момент уявлення не мала, що це за книжка. От просто читала анотації, читала щось про цю книгу і обирала так. І таким чином у мене в бібліотеці опинилась ось ця книжка. Дженді Нельсон «Я віддам тобі сонце». Тут написано, що історія буде просто настільки різноманітною і про відчай, і про любов, і про прихильність, і про зраду, і про дружбу, і про родинні зв'язки. Ну, абсолютно величезна кількість просто всього, що тут відбуватиметься. І я вже думаю, що треба брати її і прочитати цьогоріч, бо це книжка, яка давно-давно вже в мене на полицях стоїть, і думаю, що вже от вона зачекалась просто. Ось тому, власне, буду відкривати для себе і обов'язково прочитаю і розкажу вам про це. Зорі дивляться вниз Арчибальда Кроніна. Ну, хто давно на моєму каналі, то ви не здивуєтесь, тому що Арчибальд Кронін – це автор, якого я дуже люблю і намагаюсь купувати, чи як цю мені подарував чоловік торік, словом, щоб у мене були ці книжки вдома, і я їх обов'язково хочу читати. Книги, які видаються українською мовою зараз. І це книга, яка має неймовірну кількість сторінок, 655. У цій книзі йтиметься про містечко невеличке, і там усі працюють на шахті, і якось буде довкола цього будуватися сюжет, історія. Як завжди у Кроніна, мені здається, це також має бути щось таке психологічне, якась така проза, дуже цікава, дуже глибока, із розкриттям таких життєвих якихось цікавих характерів і персонажів, персонажок. Тож читатиму і маю величезні сподівання на те, що ця книжка мені сподобається.
І 11-та книжка у моєму списочку – це Террі Пратчетт і його «Правда». Я не читала книг Террі Пратчетта. Цю книжечку я купила 2018 року, і ось досі вона чекає, аби я її прочитала. Я вже вирішила, треба нарешті до тебе, книжечко, добратися. Террі Пратчетт і взагалі його всі оці книги, «Дискосвіт» і всі інші серії – це книжки, які дуже багатьом людям подобаються, і вони просто обожнюють їх, збирають ці всі серії. Я з захопленням просто дивлюся, як люди скуповують ці книги, і правда, це щось неймовірне, коли ось настільки подобається автор, що ти ладен купувати просто всі-всі-всі-всі книги, які є. І я вирішила почати своє знайомство з Террі Пратчеттом із позациклової книги, саме тому я колись обрала цю книжку «Правда». І вона мене ще зацікавила тим, що тут про журналістику, про редакторську роботу, тут ще буде, здається, робота саме в газеті, це буде дуже цікаво прочитати. Ось сатира, щось таке дуже цікаве має бути, і, як я розумію, тут буде і гумор, і щось таке дуже цікаве і для відпочинку, і для того, аби задуматись над якимись речами. Тому сподіваюся, що сподобається. Ну, це буде моє знайомство із цим автором, тому побачимо, <laughs> яким воно буде. Я маю надію, що прочитаю ці всі 11 книжок цього року, принаймні так мені дуже-дуже хочеться. Це такі мої бажанки, я дуже хочу ознайомитися з цими текстами. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь, діліться думками в коментарях, обов'язково дивіться ще інші відео на моєму каналі, яких ви не бачили. Точно такі є, я переконана. Бережіть себе, до зустрічі!